Всім привіт. По кейсі, ну, зробилося все, що треба. Там питають мене, чи я на тракторах їхав. Я на дизелі робив, на ХТЗ, на МТЗ і навіть на Джон Дірі, от там МТЗ. І кейсі на ЮМЗ, так що я на тракторах їхав. Так що якось так. В общем, насос замінив. Поклав, тут його назад все зібрано. Фільтр, ну, прокладка нова, насос новий, гідравліка працює. Зараз буду заводити. Простенький цей кейс такий і шустрий взагалі. Не було рульового. В общем, стружка, яка була в системі, загнала в дозатор і в дозаторі заклинило там, ну, то, що ходить, як, теж як клапан, ну, той внутрішній клапан. Його заклинило. І рульового не було. Знімали його 4 рази, поки прочистили і все, і тепер вже воно грає. Навіска піднімається і все. Ну, він 3 роки, десь кажу, хлопці, не їхав. Такий собі трактор. Тут по цим по Т-150 бульдозер зачеплений вже. Як ви бачите, все грає, трубки поклали так. Ну, трубки і все, щоб було. Було що? Ну, наша техніка не буває без того. <laughs> Лопнув шланг. Тут різьба була погана, переварили штуцер. І, ну, коротше, бачите, все в маслі. Ну, вже воно все грає. Трубки пустили понизу. І ззаді аж до судово. Ну все, зараз там ходову заливаємо нігрол і буде їхати. А кейсик все грає. Мені аж, знаєте, аж на душі легко, коли робиш, і то техніка, яка стояла, вона вже їде і даєш, як то кажуть, друге життя. Ну і якось так. Джон Дір ще трохи є роботи, ну то таке. Роботи постійно є. Головне бажання працювати. Зараз я заведу. Тут зняв, в общем, у мене тут таке була проблема, текла трубка, не міг знайти де. Знизу тут. А тут самим тут он тройнічок є, на самому тройнічку. І так незручно і там знімати, але зняв, закрутив, намучився. Зараз буду хімчистку робити. Заодно покажу, розкажу. Хоча я не дуже й сам знаю, як цей трактор, но він їхає. Тут глушилка.
Ну що, гідравліка, руль. Пальцем. Отлично. Давайте систему, це погрузчик. Попробую віджатися на холостих. Ось це кауш відкриває. Ну, на холостих, як ви бачите, я віджався. Колеса вже у воздусі, в повітрі. Ну. Підйом. Ковш закривається. Ну, бачите, працює, ну, класно. Далі тут по коробці. От, нейтральна. Перша. Він має реверс. Ну, даю другу. Да, це друга, не перша. І поїхав. Ну, собі їде так. Легонько. Тут ще виходить пониження. Воно тормоза тут взагалі супер, все. І в нього є реверс. Як їхав на цім, так і даю. І він уже типа назад, на тій самій передачі. Не включаю, тут стоїть на місці. Ну, телефон якось я так неправильно трохи. От зараз от даю йому трету. Пішов живіше, да? Просто цим. Тут, виходить, є і понижена, і повишена. От, це вже пішов. А рульове взагалі прекрасно, ну, мізильним пальцем. Тут так легко йде, що я просто в шоці. Так що проблема була в насосі, він тільки часу стояв. Насос знайшли в інтернеті, запчастини є на ці кейси. От. Ну, прикольний трактор. Тут ще є оцей. Зараз є пониження. Оце зараз буде пониження, так? Да? Оце вже пониження пішло.
Ну, от, знаєте, понижені, повишені і реверс, типа назад. Ну, прикольно виходить. Якось, ну, такого плану. Ну, буде їхати, куди він дінеться. Тут вроді не тече, бо тому що там мені текло масло. А вже не тече. Знаєте, аж приємно самому. Ну, мені руль. Руль дуже нравиться, як дуже легко повертається. Він з 92-го року, чи якого я навіть, ну, не пам'ятаю, бо я ж, ну, не працював на нім, але він працює класно. Зараз я піду нейтральна, ручник. Це обладнання треба буде втулки. Ну, це збоку можна і. Я хочу віджатися. Бачите, він, ну, на холостих. Там змастилося трохи, ну, ту ось. В общем, буде їхав. Ну, це обладнання будемо знімати, тому що він буде стягати СЗшку. Так. Навіска теж працює. Ну, все як має бути. Хомут, як завжди, український, народний і колхозний. Це хомут такий серйозний. Ну, без цього хомута на полі ніяк. Ну, це ми устранимо, замінимо його на його оригінальний. Щось придумаємо. Ну, якось так. Працює рівненько, в двигуні масло замінили, ну, все як воно має бути. Тому всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Дякувати Богові, що поміг і цього оживити мені, ну, тракторця дав розум, бо то трохи з тим дозатором, чесно я вам скажу, трохи неприятно стало, коли, ну, він заклинений, стружка затягнуло все туди. Ну таке, а зараз вже все працює. Якось так. Далі буде.